Ну що, друзі, всім привіт! Сьогодні тема нашого відео дуже цікава. Сьогодні ми поговоримо про пасивну франшизу. По-іншому це називається керуюча компанія по оренді автомобілів в таксі або автомобілів в оренду з правом викупа. А що це таке, які ризики, скільки на цьому можливо заробити, ви можете дізнатися, написати мені в особисті. Тут не будуть розкриватись якісь там цифри, я вам просто розкажу саму тему бізнесу, як він працює, що таке пасивна франшиза і які ризики в такому виді бізнесу, що для цього потрібно, все поетапно, як воно проходить в мене. Так що підпишіться на канал, підпишіться на мої всі соцмережі, напишіть коментар, може в цьому відео знову я для вас щось не розкрив, якусь тему. Але обов'язково ви можете зв'язатися зі мною, і я вам все про це розповім. Ну що, друзі, погнали. А франшиза пасивна в оренду автомобілів. Як вона працює? Ви купуєте автомобіль, який належить вам, і передаєте нашій компанії. Наша компанія знаходить водія на цей автомобіль, віддає цей автомобіль водію, він працює, заробляє собі гроші, заробляє гроші керуючій компанії і, звісно, заробляє гроші вам. Тобто, в принципі, в цьому випадку абсолютно всі виходять в плюсі. Але якщо роздивитися детально, який автомобіль потрібно, хто його ремонтує, яка рентабельність, коли ви будете продавати, за скільки ви його продасте, який попит, це також в цьому відео буде розказано. Ну, давайте по порядочку. А як проходить вся ця процедура? <clears throat> Ви звертаєтесь в нашу компанію, ми з вами говоримо про автомобілі, які більш вигідні е- і на яких автомобілях реально можна заробити. Менш ламкі і не дуже сильно падають в ціні. Тому що ви повинні розуміти, що в принципі побігти в автосалон і купити новий автомобіль може абсолютно любий, в кого є кошти на цей автомобіль. Але ви повинні розуміти, як коли цей автомобіль буде працювати, наприклад, в такому бізнесі, як оренда автомобіля або автомобіль з правом викупу, то цей автомобіль, ви повинні розуміти, дуже сильно буде падати в ціні. І коли ви купуєте новий автомобіль, Він, соответственно, дуже дорогий на початку. І в цьому бізнесі, ну, якщо купувати новий автомобіль, багато не заробиш. Ми купуємо автомобілі а, вже на вторичному ринку, і в основному ці автомобілі ми привозимо з інших країн, тому що вони трошечки дешевше стають, і вони ще не бачили наших доріг, наших сервісів і так далі. Тобто ці автомобілі ми купуємо в інших країнах, сюди привозимо, розмитнюємо і запускаємо ці автомобілі в роботу. І теж ми радимо своїм партнерам, які хочуть увійти в пасивну франшизу, купити автомобіль, віддати компанії, і компанія буде керувати цим автомобілем, вона буде давати рекламу, шукати водія, якщо потрібно, ремонтувати автомобіль, але про це ми згодом поговоримо. Ви приходите до нас, ми з вами спілкуємося, і вам це цікаво, ми купуємо з вами автомобіль. Ми в основному радимо цей автомобіль пригнати, цей автомобіль буде їхати деякий час. По-перше, він буде вам дешевше а, виходити, і по-друге, ви потім його також продасте. Давайте візьмемо приклад. Hyundai Sonata зараз на ринку, відкриваєте Авторія, спокійно дивимося, що машина коштує від дев'яти і до тринадцяти тисяч доларів. Тобто, в принципі, якщо перевірити ці автомобілі, подивитися, як пинається коробка, як там порізаний кузов, або вона крашена, або дійсно вона вся під, під таксі, ну це зрозуміло. Ми такий же автомобіль привозимо е, з Південної Кореї, і він нам стане дев'ять тисяч доларів. Але ви повинні розуміти, що по-любому треба зняти наклеєчки, треба машину підмарафетити, покрасити, для того, щоб вона мала гарний вигляд. Тобто тут ви ще влажуєте приблизно там, може бути від трьохсот до тисячі, півтори тисячі доларів. Е, дуже рідко, але буває, що в автомобілі, ну, в принципі, вона приїхала і щось поламалось. Е, те, що буде ламатися, це зрозуміло, але то, що там поламалось, і потрібно її відремонтувати і запустити в роботу. Тобто, по-перше, ви економите е, на цьому автомобілі відразу, ну, десь відсотків десять-п'ятнадцять. Чому? Тому що автомобіль, коли вам приїхав за дев'ять, ви в нього вложили, привели до гарного порядку, цей автомобіль на ринку можна продавати відразу за одинадцять, одинадцять з половиною. І якщо ви подивитесь автомобілі, які продаються, ви мене зрозумієте, чому. Ваш автомобіль їде працювати і заробляти вам гроші. Середня Вартість оренди автомобіля приблизно зараз це чотири з половиною тисячі гривень. Це якщо ми кажемо про Hyundai Sonata в кузові ел еф. Оренда зараз підіймається, в середньому вже підіймається там п'ять, п'ять двісті. І, в принципі, робота є для цього, тому і оренда підіймається, і спрос є, і можна працювати в цьому направленні. Тобто ви купили автомобіль, ми його привели до ладу, передали водію, ви кожен тиждень або кожен місяць заробляєте а, свої гроші. Скільки бере компанія за а, керування вашими автомобілями? Для того, щоб у вас голова не боліла, ми будемо звертатись в страхові компанії, ми будемо ремонтувати автомобіль, якщо вам потрібно, для цього у нас все є. Це все ми будемо робити за вас. Вам ми будемо віддавати тільки ваші кошти. В цьому, в цій моделі автомобіль ваш, ви не інвестор, ви являєтесь партнером, який купив автомобіль, передав нам, і цей автомобіль залишається а, вашим. Якщо ви захочете, подивитись в мене інше відео, там, де є та ж сама модель, але ви можете стати інвестором. В цій моделі автомобіль через два, через три, через чотири, через п'ять років він буде ваш до того моменту, поки ви його не продасте. Тобто ви будете заробляти, е, заробляти на цьому автомобілі, щоб ви розуміли, я не буду казати там чітко, там, що це там сімдесят відсотків, або десять, або п'ятнадцять, або двадцять п'ять. Ну, в середньому можете розраховувати від п'ятнадцяти до сорока відсотків. п'ятнадцять відсотків це, якщо може бути там все погано, машина там поламалась там дуже сильно, там, наприклад, двигун, або попала в Д Т П. Зрозуміло, ви можете її страхувати по каско і можете її, в принципі, не страхувати, тому що а, підбір водіїв, які ми підбираємо в дев'яносто дев'яти відсотків випадків, це всі абсолютно адекватні водії, і таких там, як Д Т П, у нас маловато. Тому ми всі автомобілі, які працюють в оренді, страхуємо П Г О. Поїхали далі по ремонту. Е, хто ремонтує цей автомобіль? Ну, звісно, коли ви здаєте автомобіль в оренду, то ремонт автомобіля лежить на вас. Тобто ходовка, двигун, коробка, масла, фільтра, лампочки. Це все ви ремонтуєте самостійно. Але, зрозуміло, це пасивна франшиза. Тому ми на своїх сервісах ремонтуємо ці автомобілі. Так як ми вже з цим працюємо дуже багато, ви Повинні розуміти, що у нас дуже великий досвід в обслуговуванні цих автомобілів. Наш автопарк, і ми всім партнерам, які хочуть війти в пасивну франшизу, ми радимо купувати корейські автомобілі. Якщо партнер хоче там, не знаю, Passat взяти або якийсь інший автомобіль, звісно, він це може зробити, але ми в будь-якому випадку про це спілкуємося, тому що ми розуміємо, які автомобілі краще попит на ринку, це по-перше, і які автомобілі інвестору е, принесуть, е, партнеру принесуть чуть-чуть менше біль. І досвід у нас обслуговування корейських автомобілів дуже великий. Тобто ми знаємо, як вони ламаються, ми знаємо, які запчастини на них потрібно, і ми не будемо купувати там якісь там мега дорогі запчастини, тому що ваш автомобіль, як і наш автомобіль, ремонтується абсолют, абсолютно в одних і тих же умовах. По ремонту за автомобіль ремонтуєте ви вашими грошами, нашими руками, можна так сказати. Якщо автомобіль там попадає, там, не дай Бог, там, якусь там дорожньо-транспортну пригоду, а по вині водія, це робить водій. А якщо це е, нема вини водія, тому страхова компанія. Тобто, як правило, ми з цього а, виходимо. Як це вже більше в деталях, і якщо у вас є там більше питання по ремонту обслуговування автомобіля, там резина, там літня, а, гума літня, зимня, там омивачі, а, мастила там, і так далі, і так далі. Це все ви можете вже особисто, якщо вам буде цікаво, запитати. Ну що, друзі, мабуть, саме основне питання – це які ризики є в такому бізнесі. Друзі, в принципі, можна сказати, тут дві сторони медалі. Якщо ви хочете, щоб у вас голова не боліла, ви страхуєте автомобіль під каско і трошечки менше заробляєте. Ви повинні розуміти, що а, страховка такого автомобіля, якщо вона не обклеєна, якщо це обична страховка каска, це приблизно там, ну, дванадцять відсотків а в рік ви повинні розуміти, що ви страхуєте автомобіль. І дванадцять відсотків – це ваші гроші, які а, заробітку, звісно, падають. Якщо а, ви не хочете страхувати автомобіль, то зрозуміло, що водій може цей автомобіль десь там поцарапати, а, може попасти в Д Т П, або може, наприклад, там, Може щось трапиться. Звісно, це такий бізнес, в якому ризики високі. Але наша керуюча компанія робить абсолютно все для того, щоб водії, яких дуже багато в чорних списках, не попадали до нас і не їздили на наших автомобілях. Це е, не залежить від того, це автомобіль партнера, чи автомобіль автопарка, чи автомобіль інвестора. Всі автомобілі їздять в однакових умовах. Чому? Тому що відповідати перед вами, а ремонтувати нам, бігати за водіями нам. І за того ми стараємося більш качественно підбирати робітників, які працюють на наших автомобілях. Тож давайте детальніше розберемо по ризиках. Якщо автомобіль попадає в Д Т П і ми не можемо там знайти водія, це ризики ваші. Це така сурова, але вона є реальність. Якщо, але ми працюємо в цьому направленні на сто відсотків, тобто ми можемо на водія подати до суду, ми можемо а, водія там позвонити там по контактах, які він залишає. Тобто ми все робимо для того, щоб знайти водія. Але бувають такі моменти, які, ну, от неможливо знайти водія, таке буває. Ми ваш автомобіль зможемо по максимуму швидко і дешево відремонтувати. Це не буде якісь там золоті С Т О, але ми говоримо про ризики, які бувають, щоб ви розуміли, один раз там на три роки. Це при тому при великих-великих автопарках. Ми не говоримо, що одна, дві, три, чотири машини. Це дуже великі автопарки, такі ризики бувають, але дуже-дуже рідко. Але вони є, і ви повинні про це знати. Е, які ще моменти бувають е, в ризиках е, такого бізнесу? Вкрадуть автомобіль, а, або там десь скинуть автомобіль, там не довезуть там касу, або е, ну, якби борги можуть, можуть бути у водія. То давайте розберемося. Угон автомобіля за, я не знаю, у нас компанія більш ніж десять років здає автомобіль. Тьфу-тьфу-тьфу. Слава Богу, такого не було. Чому? Тому що, повторююсь, ми дуже ретельно підбираємо водіїв. Хай краще ваш автомобіль постоїть три дні, але на нього знайдеться гарний водій. Але зараз при спросі на автомобілі, автомобілі, в принципі, не стоять. Всі автомобілі працюють.
Друге, це борги у водіїв. Такого у нас, ну, не буває. Боргів по оренді у водіїв немає. Борги можуть бути у водія, який там може десь там щось притер, а десь не побачив стовбик там, і так далі. І так далі. Тобто він повинен там оплатити цей автомобіль. Це так, це бувають борги. Але боргів по оренді не буває. А партнерам, якщо автомобіль платить, ми платимо вовремя в оговорені е, сроки, які ми з вами проговорили. Ну що, друзі, ризиків не так багато, як їх малюють. Треба просто дуже гарно вибирати, гарно і ретельно вибирати, перевіряти водіїв, яких беруть на роботу, а не брати всіх підряд. Друзі, також а, питання про в яких ми містах знаходимося. Ми зараз розвиваємо пасивну франшизу. Для чого? Тому що дуже багато, багато є запросів від водіїв, які хочуть взяти автомобіль в оренду або в оренду з правом викупа, і вони хочуть абсолютно в різних містах. У нас в Києві ще е, велика черга є, допливають автомобілі, і також ми хочемо вже потрошечку двигатися в, там, в інші міста, знайомитися з водіями, знайомитися з інвесторами, знайомитися з партнерами, відкривати сервіси. І ми дуже хочемо вже в інші міста. Так що, друзі, на даний момент ми знаходимося в Києві. Якщо вам цікаво, пишіть, телефонуйте під відео в описі. Дуже корисна інформація. Кому не цікаве це направлення, ви можете подивитися те, що для вас цікаво. Автомобілі, оренда, оренда з правом викупа. А якщо вам цікава пасивна франшиза або інвестиції в це направлення, в автомобілі дохідні, автомобілі з правом викупа, є контакт, ви можете написати, позвонити, або написати мені в Інстаграм, або написати мені в Тік-Ток, там теж в Директі можна зі мною поспілкуватися. А вже після спілкування, звісно, ми зустрінемося, поп'ємо кави, поспілкуємося, і вже ви на сто відсотків станете нашим інвестором, підпишемо з вами угоду, і все буде круто. І наостанок, друзі, виход з цього бізнесу може бути моментальний. Але ви повинні розуміти, що у вас є автомобіль, і він належить вам. І якщо вам не цікаво, що керуюча компанія а, в моєму обличчі, моя команда, якщо вам не цікаво з нами співпрацювати, ви автомобіль можете забрати або продати, або віддати, наприклад, куди ви захочете. А якщо, друзі, ви хочете цей автомобіль там оставити в компанії або переінвестувати автомобілем, це також можливо зробити. Може, у вас є Hyundai Sonata, і ви хочете цей автомобіль не продати, а інвестувати або віддати в керуючу компанію і бути пасивним франчайзі, ви можете, звісно, також звернутися і це зробити. Друзі, я дуже вам дякую, що подивились це відео. Я трошечки, але розкрив цю цікаву тему. Як воно працює, всі а, звіти. Якщо вам це цікаво, приїжджайте до нас в офіс. Ми знаходимося в Києві, в Дарницькому районі, по вулиці Климанська, один дріб п'ять. Я дуже радий буду бачити в себе в гостях. А вам бажаю гарного дня, вечора або ночі. Слава Україні! Слава Зе Се У! Віримо в перемогу, не забуваємо донатити. Всім, друзі, пока.